Тиждень, як в Україні діє програма, за якою переселенці зможуть оформити субсидію на оренду житла. Аналогічно з житловою субсидією вона надаватиметься родинам з низькими доходами, щоб дати їм можливість винаймати житло у будь-якому регіоні країни. Про це в ефірі національного телемарафону двадцять сьомого січня повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Про умови подання субсидії та чи багато охочих скористалися цією можливістю за перший день, про це ми будемо говорити далі із заступницею директора Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України Альоною Красновою. Вітаємо вас, пані Альоно.
Вітаємо.
Доброго дня.
Чи можете вже через тиждень після того, як стартувала програма, розповісти про перші результати?
Доброго дня.
Скільки людей зареєструвалося?
Так, звичайно, можу доповісти. Я вам хотіла би наголосити про те, що дуже багато людей звертається на сьогоднішній день за консультацією до органів Пенсійного фонду. На сьогодні вже за призначенням звернулось близько п'ятдесяти осіб. Всі заяви перебувають на опрацюванні в органах Пенсійного фонду. Е, На сьогоднішній день чинними нормативно, нормативною постановою визначено про те, що зазначені заяви опрацьовуються органом Пенсійного фонду на протязі десяти днів. Тому особи, які звернулися починаючи з двадцять дев'ятого лютого, як то передбачено постановою, перебувають на обліку, отримується вся необхідна інформація, визначена зазначеною постановою, і за результатами будуть прийняті рішення щодо призначення або непризначення субсидій на оренду майна.
Пані Альоно, які основні труднощі от із тих п'ятдесяти заяв е, на консультацію, по яких зверталися до вас люди, які труднощі виникають в оформленні?
Ну, на сьогоднішній день ще труднощі не виникають, тому що е, люди звертаються вже з документами, з заявою, як визначено постановою, і договором, як визначено зазначеною постановою. Приходять, е, як правило, це заявник, е, який є орендарем, та, е, та з орендодавцем, власником житлового приміщення. Вдвох підписують договір, зазначений договір вноситься в систему і опрацьовується. Тобто на сьогоднішній день труднощів не виникає. Ті особи, які зверталися, надають всі необхідні документи і немає підстав вважати, що вони будуть не призначені. Поки що про призначення говорити рано, тому що рішення не прийнято, але по тим документам, які ми вже прийняли, ми бачимо, що повний пакет документів, недоліків немає.
До речі, заявку потрібно подавати навіть якщо, щоб отримати консультацію і зрозуміти, чи може людина розраховувати на субсидію щодо оренди.
Субсидії.
Ні, це не передбачено чинним законодавством. Особа вже приходить з документами, які визначені, як я вже зазначала, заявою відповідного зразка і договором. Надає цю необхідну інформацію, яка зазначається в договорі, і приймається рішення. Хотілося б ще також зазначити, що якщо на момент звернення за призначенням субсидії у особи відсутні доходи, які враховуються під час призначення субсидії на оренду, така субсидія все одно призначається з терміном на два місяці, для того, щоб надати можливість людині працевлаштуватися і, відповідно, потім подати таку інформацію до органів пенсійного фонду, після чого органам пенсійного фонду буде прийнято відповідне рішення, чи продовжувати чи після двох місяців зазначений вид допомоги, чи, можливо, припинити.
Пані Альоно, про яку суму чи відсоток від загальної вартості йдеться?
Ну, я хотіла би навести приклад. Тут, наприклад, якщо це буде сім'я з двох пенсіонерів, які отримують пенсію у розмірі, наприклад, десять тисяч гривнів на двох. Вони орендують однокімнатну квартиру у місті Вінниці, застосовується коригувальний коефіцієнт до зазначеної, до зазначеного розрахунку, і десь виходить, якщо договір оренди складає сім тисяч сімсот, наприклад, гривнів в місяць, то субсидія вийде п'ять п'ять шістсот, п'ять сімсот. Тобто суттєва допомога для внутрішньо переміщених осіб. Але я ще хотіла би також зазначити, зазначити, що ці особи мають право оформити також і житлову субсидію на комунальні послуги. Вони одночасно можуть отримувати субсидію на оренду і субсидію на житлово-комунальні послуги.
А чи є випадки, коли субсидія цілком покриває е, оплату за оренду житла?
Субсидія покриває цілком, цілком тоді, коли, наприклад, гранична вартість, вірніше, сума в договорі оренди буде, буде менша, ніж розрахована сума субсидії. Наприклад, в одній квартирі проживає, ну, багато людей, площа квартири велика. При розрахунку платять вони, наприклад, за, по договору найму вони оплачують дванадцять тисяч гривень, а розрахували їм п'ятнадцять тисяч гривень, то відповідно буде виплачуватися сума, яка вон, яку вони фактично сплачують, а не та, яка видобута розрахунковим шляхом.
А грає роль визначення розміру е, субсидії е, те, в якому регіоні винаймають житло е, люди, які можуть отримати таку соціальну пільгу, наприклад, чи це Ужгород, чи це Запоріжжя?
Ну, я скажу, що на саму суму субсидії це впливає однозначно, але воно впливає для розрахунку граничної вартості. Гранична вартість, вартість якраз розраховується з застосуванням коригувального коефіцієнту, який для кожного регіону є окремий і визначений постановою Кабінету міністрів.
Пані Альоно, не будемо приховувати, все-таки досить великий відсоток, напевно, припускаю, що орендодавців не працюють із договорами, тобто не, не сплачують податки, припустимо. Е, і який відсоток е, готових орендарів здавати за цією програмою своє житло? Чи є у вас так, така інформація?
Всі бажаючі, хто може, хто має бажання і хоче оформити субсидію на оренду, можуть звернутися до органів пенсійного фонду, і лише після цього буде встановлено, мають вони право чи ні. А сказати про, про те, що хто, скільки таких людей на сьогодні, скільки власників готові, то така інформація відсутня в пенсійному фонді. Але при цьому я хотіла би наголосити, що разом з субсидією на оренду розраховується і частина компенсації на податок. Тому, в принципі, і власники житла також зацікавлені отримати, оформити договори з внутрішньо переміщеними особами і отримати цю частину компенсації від держави.
Пані Альоно, і наостанок нагадайте, будь ласка, де люди можуть ознайомитися або отримати консультацію щодо можливості отримання такої субсидії, або ж взагалі подати заявку, якщо вони на таку допомогу можуть розраховувати.
На сьогодні реалізовано великий спектр інформаційних послуг. Наприклад, людина може ознайомитись з інформацією, зокрема і щодо оформлення субсидії на оренду. Це офіційні сторінки Пенсійного фонду України, це сторінка на Фейсбук, сторінка на Телеграм-каналі, веб-сайт Пенсійного фонду України. Також інформація є в ЦНАПах України та в сервісних центрах органів Пенсійного фонду. Якщо людина звернеться, їй нададуть повну інформацію та роз'яснять, яким чином оформити субсидію на оренду.
Пані Альоно, і ще наостанок все-таки хочу запитати, чи е, люди, які зверталися, подавали е, на цю соціальну пільгу, е, чи е, просили про спрощення певних умов, чи були у вас такі запити?
Спрощення умов не передбачено і нормативно, і люди з такими заявами до нас і не зверталися, тому що постанова прописана таким чином, що людині, по-перше, занадто легко звернутися за цією допомогою. При призначенні субсидії на оренду враховуються всі фактори, і е, людина, ну, не має таких прямих перешкод, які не дають оформити право субсидії на оренду особі внутрішньо переміщеній. Тому е, таких звернень не було на сьогодні.
Пані Альоно, дуже вдячні вам за це роз'яснення. Альона Краснова, заступниця директора Департаменту Пенсійного фонду України, була з нами на прямому зв'язку.